Бойовики на півночі Луганської області обстріляли маршрутний автобус та два легкові автомобілі. Є відомості про одну загиблу людину. Точна кількість поранених на тепер невідома. Діло було біля станиці Луганської, яка тепер перебуває фактично під беззупинним вогнем противника. Містечко майже вщент зруйноване. І саме там нині працювала Євгенія Цвітанська. Маємо прямий зв'язок із північчю частково окупованої області. Женю, я вітаю тебе. Я так розумію, що от станиця Луганська – це одне з тих міст на вістрі передової, де суто юридично влада українська, так би мовити, але настрої людей геть протилежні. От яке в тебе враження склалося?
Вітаю, Олександра. Ну і справді склалося таке враження, що настрої геть протилежні. Вони проросійські, здебільшого це переважна частина місцевого населення. А для розуміння, від самого Луганська до станиці Луганської, де ми сьогодні були, максимум кілометрів 13, і люди їздять сюди на роботу. Ось вони їздять на території підконтрольної українським військам, а з території підконтрольної бойовикам, а також приїжджають сюди отримувати гроші. Сьогодні ми спостерігали за чергою, яка стояла ось у банк, бо там вони просто не працюють. Так більшість людей, вони там стояли із самого Луганська, але нам вони в цьому не зізнавалися, вони переконували нас, що вони місцеві. І зустріли нас, м'яко кажучи, непривітно ані в Луганську, ані в самій станиці Луганській. Там не працює українське телебачення, настрої населення геть не проукраїнські, і у всіх бідах місцеві звинувачують українську владу та армію. Але насправді тут які підтримують Україну, але здебільшого бояться про це говорити, особливо перед телекамерами, бо бояться помсти бойовиків. І ось знайшлась лише одна жінка, яка взяла сміливість розповісти, що ж, власне, відбувається у місті.
Побомбили он с Пархоменской горы дом 3 дня тому назад. Это все видели, что било с России. А все с Луганска приехали, боятся. Конечно, что-то говорить.
Ну і в черзі люди стоять під звуки вибухів, до яких вже майже звикли.
Постойте, послушайте, вот сейчас стреляют.
Голова Луганської ОДА Геннадій Москаль каже, що якби людям виплатили компенсацію за зруйноване житло, якого тут дуже багато, звідси, в принципі, вже б давно поїхали усі мирні жителі.
Поддержки России. Здесь самый высший, в Станично-Луганском один из самых высоких процентов. Или наши должны взять эту Николаевку, которая территориально находится к Станично-Луганскому району, а де-факто на той стороне. Или вот это будет продолжаться до тех пор, пока ее не возьмут.
Навколо станиці Луганської постійно тривають бої. Вибухи сьогодні там було чути увесь день. По позиціях наших хлопців важка артилерія. Справді, станиця Луганська нині це повністю руїни. Ледь не через день цією важкою артилерією тут нищаться будівлі та також гине мирне населення. І люди вже навіть вивчили звук, при яких звуках, скільки в них є часу, щоб сховатися.
Все уже определяем. И когда бах там, бах там, надо головой чуть-чуть, можно сидеть спокойно. А когда вжу рядом, тогда уже летишь.
Але попри це жертв все багато, вибухи майже не вщухають і багато хто покидає місто.
Когда начались активно события, как минимум половина жителей. В последнее время люди начали возвращаться, потому что когда Минские соглашения, люди поверили, думали, ну, что ситуация успокоится.
Ось на центральній вулиці ще є люди, на сусідній ближче до позиції військових, там просто жодної живої душі. У мерії кажуть, близько 600-700 будинків тут зруйновано, а 150 взагалі вони не підлягають відновленню. Збитки підрахували поки по об'єктам соціальної інфраструктури. Це повністю, наприклад, зруйнована школа, музей та інші такі об'єкти.
Большинство 3 миллионов, можно сказать, потому что это еще не все. Пока мы это составляли, это мы другие объекты уже были.
Ну а про відновлення приватного сектору поки не йдеться, бо Кабмін не прийняв відповідну постанову, аби виплачувала компенсацію ось людям, тому відновлюють зараз свої будівлі хто як може. Ну і в місті взагалі практично не працює зв'язок, лише працюють окремі оператори, додзвонитися нікуди нереально. Ну і ситуація залишається напруженою. Студія.
Женя, дуже дякую тобі. У станиці Луганській нині була Євгенія Цвітанська. Місто майже вщент зруйноване артилерією проросійських сил, або, якщо відверто, то просто російською артилерією, але, незважаючи на такий розвиток сюжету, місцеве населення у більшості своїй й далі продовжує симпатизувати бойовикам.